Корпорацію Apple звинувачують в ухилянні від сплати податків за допомогою розгалуженої системи дочірніх компаній за кордоном. У вівторок на Капітолійському пагорбі керівники комп'ютерного гіганта давали свідчення перед сенаторами, чому Apple, заробивши за останні чотири роки на закордонних ринках сорок чотири мільярди доларів, прибутку не сплатив у бюджет США жодного цента податку. Apple наполягає, що вони керувались існуючими законами і нічого не порушували, розповідає Наталія Леонова.
Продукція Apple користується шаленим попитом по всьому світові. Компанія заробляє сотні мільярдів доларів і щорічно прибутки зростають. Американські законодавці хочуть, щоб в державну казну потрапляла належна частка цих грошей у вигляді податків. Сенатор-демократ Карл Левін попереджає, що винахідливість Apple зайшла далеко за межі інноваційних технологій.
What may not be so well known is that Apple also has a highly developed tax avoidance system.
Чого не знає громадськість, так це те, що Apple розробила дуже складний механізм уникнення податків.
Генеральний директор Apple Тим Кук відкинув звинувачення у приховуванні десятків мільярдів доларів від американських податківців.
Represent Apple before you today.
Він стверджує, що Apple діє строго у рамках чинного законодавства, а тому критикувати потрібно не корпоративну поведінку його компанії, а архаїчний податковий закон.
Have a low tax. We pay all the taxes we owe, every single dollar.
Ми сплачуємо всі податки, які ми винні, все до останнього долара.
Holding company.
Слідчі не погоджуються. Напередодні вони оприлюднили звіт, у якому детально описано, як за допомогою мережі дочірніх компаній Apple уникає сплати податків з доходів, отриманих за межами США. Три найбільші дочірні компанії знаходяться в Ірландії. У звіті говориться, що за період від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі дванадцятого років одна з них отримала майже тридцять мільярдів доларів прибутків, з яких не заплатила ні центу податків жодній країні.
Of total income. Their sales were roughly, roughly sixty percent, nearly four thousand people.
Звинуватити Apple у порушенні законів сенатори не можуть, натомість компанії закидають використання всіляких хитромудрих схем для мінімізації
Shifted that goal to help you guys.
I do.
податків.
Help me God.
Apple обурений.
We paid nearly six billion dollars in cash to the U S Treasury.
Ми сплатили майже шість мільярдів доларів в американську казну, це понад шістнадцять мільйонів на день.
That's more than sixteen million dollars each day.
Цього року ми плануємо сплатити ще більше.
And we expect to pay even more this year.
Однак і в Сенаті Apple має принаймні одного захисника. Республіканець Ренд Пол попереджає, такі нападки на Apple можуть мати дуже негативні наслідки.
If you want to chase them out, bring them here and vilify them.
Якщо ми хочемо витіснити їх з ринку, тоді давайте будемо поливати їх брудом.
It's exactly the wrong thing to do.
Це неприйнятно.
We should be giving them a reward today.
Замість того ми повинні цій компанії дякувати.
Натомість сенатор пропонує зосередитись на перегляді застарілих законів.
I think that the Congress should be on trial here for creating a bizarre and Byzantine tax code that runs into the tens of thousands of pages, for creating a tax code that simply doesn't compete with the rest of the world.
На мою думку, сьогодні саме Конгрес повинен відповідати на гострі запитання за створення нелогічного та архаїчного податкового кодексу, який нараховує десятки тисяч сторінок та не може конкурувати із законами у решті країн світу.
На спрощенні податкового законодавства наполягає і сам Apple. Компанія також закликає законодавців знизити ставку корпоративного податку, щоб корпораціям було фінансово вигідно повертати готівку з-за кордону у Сполучені Штати.
I am not an unfair person. That's not who we are as a company.
Наталія Леонова, Голос Америки.